Підводні багатства. О, диви скільки.
Ого!
Опа, диви. Що то є? Мепстроєчка. Опа. О, диви, два щось. Опа, стоять. Ага. Отакий сотка і отакий елеватор. Ах. Диви, який воблер нафіг, бляха.
А ну покажи детальніше.
Поняли? Він типа отак крутиться, диви.
А.
Отак хвіст крутиться. Є. Ага. Мідікс. Ну що, вдалося нам ось таку силіконку знайти. Тоді ось така, вроді би, та азурівська коливалка. По спомбах у нас вийшло ось такий китайський один спомб і два оригінальних Міді Ікса. Пару грузиків до повної колекції.